Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Мобі Дік» або «Білий кит». Автор Герман Мелвілл. Розповідь ведеться від імені американського моряка Ізмаїла, який пішов у рейс на китобійне судно «Пекод», капітан якого Ахав. Одержимий ідеєю помсти гігантському білому киту, вбивці китобоїв, відомому як Мобі Дік. У попередньому плаванні з вини кита Ахав втратив ногу, і з тих пір капітан використовує протез. Протез був виліплений із щелепної кістки кита. Мобі Дік є ворогом усіх китобоїв. Він потопив безліч суден і вбив та покалічив багатьох матросів. Пекод залишає гавань в холодний день Різдва, і Ізмаїл вперше вийшов в море на китобійному судні, спостерігає особливості промислу судна, роботи і життя на ньому. Ахав наказує постійно спостерігати за морем і обіцяє золотий дуплон тому, хто першим помітить Мобі Діка. На кораблі починаються відбуватись зловісні події. Випавши з човна під час полювання на китів і провівши ніч на бочці у відкритому морі, божеволіє юнга корабля хлопчик Піп. Друг Ізмаїла, гарпунник Квікег, тяжко захворівши від роботи в сирому трюмі, відчуває наближення смерті і просить тесляра виготовити йому непотоплювану труну човен, у якому він міг би пуститися по хвилях до зоряного архіпелагу. А коли несподівано його стан змінюється на краще, непотрібну труну вирішено засмолити, щоб перетворити у великий поплавець, рятувальний буй. Новий буй, як і належить, підвішений на кормі Пекода, і це дивувало всі команди зустрічних кораблів. Капітан Ахав намагається дізнатися в усіх зустрічних кораблів, чи не бачили вони Мобі Діка. Для нього він втілення зла, хоча не всі з команди поділяють і розуміють бажання помсти. Зрештою, Пекод наздоганяє Мобі Діка. Погоня триває три дні. За цей час три рази команда корабля намагається загарпунити Мобі Діка, але він кожен день розбиває вельботи.
На другий день гине перс-гарпунер Федалла, який передбачав Ахаву, що він піде перед ним. Погоня триває три дні, і кожна зустріч закінчується втратами з боку команди, але одержимого капітана уже не зупинити, і переслідування триває. У підсумку кит іде на таран і пробиває корпус шхуни. Ахав закидає свій останній гарпун, і поранений Мобі Дік тягне його під воду, а пробита шхуна йде на дно разом з екіпажем. Рятується тільки Ізмаїл, скориставшись рятувальним буєм. На ньому він дрейфує добу, поки його не підбирає пропливаюче повз судно Рахіль. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Якщо ви бажаєте підтримати канал фінансово, це можна зробити на карту ПриватБанку через BuyMeACoffee або стати спонсором на Ютубі. Ваші донати допомагають каналу розвиватися. Бережіть себе, підтримуйте Зе Ес У та слухайте українською мовою.